Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як швидко повторити пограбування Cayo Perico в G T A Online. Я покажу вам, які підготовчі місії потрібно виконати, щоб швидше почати пограбування. Насамперед, потрібно виконати розвідку острова Кайо Періко, локації точки проникнення, точки евакуації, точки входу в комплекс і ключові об'єкти збережуться, і ви не шукатимете їх після повторного пограбування. Збір даних і другорядні цілі – це місії, в яких вам покажуть основну та другорядну нагороду з пограбування. Тому ці місії потрібно виконати ще раз, після повторення пограбування. Щоб почати місію, виберіть збір даних. Після цього ви зможете полетіти на острів та виконати ці дві місії одночасно. Після цього ви зможете почати виконувати підготовчі місії із розділу «Підготовка». Щоб розпочати пограбування Кайо Періко, потрібно виконати одну з місій «Транспорт доставки». Я рекомендую вибрати косатку. Ви зможете використовувати її для більшості методів пограбування. З розділу спорядження потрібно виконати три місії, якщо основна нагорода пограбування знаходиться за склом. Але якщо ваша основна нагорода знаходиться в сейфі, тоді вам достатньо виконати місію різак і дублікатор відбитків пальців. У мене нагорода з пограбування знаходиться за склом, тому я виконав ще третю місію плазмовий різак. З розділу розкладка зброї потрібно виконати одну місію на вибір. Я рекомендую вибрати конспіратор. Підготовчі місії з розділу саботаж можна не виконувати, але це трохи вплине на складність пограбування. Охоронці будуть у броні і носитимуть більше зброї, але це не впливає на спосіб пограбування. Після цього ви зможете розпочати пограбування Кайо Періко. На виконання всіх цих місій я витратив приблизно одну годину, тому що початкову підготовку я виконав у попередньому пограбуванні і вона збереглася після повторення. Після початку пограбування виберіть таке саме налаштування, як у мене, це дозволить вам виконати пограбування менш ніж за десять хвилин. Відеоінструкцію виконання пограбування острова Кайо Періко я залишу в описі. В такий спосіб ви зможете повторити пограбування острова Кайо Періко і не витрачати час на інші місії. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.